Всім привіт! Ми знову в полі, знову на пшеничці. У нас знову гарна погода, тепло. Е, перестав вітер сильний дуть, е, вже повечоріло, і ми вирішили заїхати на пшеничку, починати бризкати. Е, вносимо, ну, робимо гербіцидний обробіток. Е, як пшеничка дуже гарна. Звісно ж, з дощами, все гарно, підживлена. Ну, я так продивився, ніби проблем особих не, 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 ну, не видно. Я так розумію, що фунгіциди подіяли, все спрацювало, все росте, гарненька, така прямо зелена-зелена, вся вже злилася, тобто рядків не видно. Ну, як на мене, дуже навіть е, непогано. Тому чекаємо, звісно, жнив. Вже жнива покажуть, що й до чого. Але ми не гонимося прям за колосальними врожаями. Якби це в нас була велика площа, там би, да, вже переживали б, щось би думали. А тут у нас всього два гектара, тому сильно я прям переживати не буду. Е, що дасть, те й будемо мати, і тому будемо радіти. Звісно ж, собівартість вирощування пшениці не дуже рентабельність, так скажемо, бо ціни там на пшеницю зовсім малі. Я, звісно, зараз уже не цікавився. Ну, я так думаю, що десь в районі чотирьох-п'яти тисяч е, за тонну. А коли була, було літом минулим там по дві тисячі, то це ж взагалі копійки, її можна було накупити собі і годувати кого хочеш. Ну, ми вирішили, що треба посіяти і мати своє. Он вже сусід під'їжджає, доганяє. Зараз колотимо гербіциди, бо вони сухі, треба розмішувати. Е, додаємо прилипач, бо нам сказали, що без прилипача, е, без прилипача толку не буде. Тому ми купили сьогодні прилипач і будемо працювати вже з прилипачом.
Е, звісно, це ж проблема, що гербіциди всі піняться. Це так <laughs> довго наливати його, треба потрошку, потрошку. Ну, нічого, зараз мішаємо, ну і покажу трошки, як будемо працювати. Буде таке коротеньке відео по такій невеличкій роботі. Так, ну і показую, чим бризкаємо. Бризкаємо гренадер максі. Такий гербіцид. По тридцять грам даємо і має спрацювати. Ще додаємо прилипач. Так що от такий, кому буде цікаво. Бризкання пішло. Зараз хочу глянути, як воно попадає вниз. Ну, тут і падалиці, звісно, сильно не знайдеш. Ну ось, якщо було б видно на камеру, ось вам падалиця, ну точніше це не падалиця, а це реп'ях. І от на ньому є гербіцид. Значить, все буде працювати і все буде прекрасно, і падалиця своє отримає, і може трошки і реп'яшок присаде, та й інші всі бур'янці перестануть конкурувати за поживні речовини та за вологу з пшеничкою. Тож ми працюємо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, кажіть, що так, що не так. Ну і слава Україні!